Гості дорогі, спасибо вам, що ви приїхали до нас в гості, що ви посетили наше таке скромненьке здання. І ми вам покажемо, ну, такий кусочок невеличкий старинного обряда. Як коли наші бабушки, прабабушки месили коровая, пекли, до весілля готовилися. Діточки, ви ж давно кличте тітку Надю, хай коровая месити.
А чого тітка Надю?
Ну як чого? То ж тітка Надя нас сама ліпша коровайниця. Вона стільки короваю напекла, не тільки з нас у селі, но й з усієї округи. І до єлі коровая пекла. А ви знаєте, що коровайниця повинна бути така баба, яка щаслива в житті. Їх не верно, не такі нас коровайниць. От у нас тільки пару таких коровайниць. Ну, побігли кликати чи ні? Ох, а скільки там ті коровайниці йдуть? Чи то саме є?
Вроді нас кликали, сюди ми йдемо, чи сюди, не сюди.
Чи з Рудні, чи з Рудні, чи з Кобе, чи з Кобелки, чи з самого Домачева.
Добрий день вам, люди добрі, в нашому клубі, в нашому селі. Добрий день вам.
А скільки ви прийшли?
Вроді ми потрібні і стали тут.
А скільки ви, чи з Рудні, чи з Кобелки, чи з
Та ні з Рудні, ні з Кобелки, ні з Домачова, а так далеко. Ми свої, місні, луплеські.
Ох, аж вспомнили.
Аж ми дорогою піщаною, ох, аж і вітер був.
Ох, пилюки наглоталися, в горлі пересохло, як би то горло тоє промочити.
Ха, ти бачиш, як до роботи, то скоро її, а як до горілки, то скоро її. Але ж мусово, що ж ти зробиш? То ж треба, бо ж, щоб була сила коровая носити. Доченько, подай ну все ручку.
А як ти думала, то ж ми тобі не так ото прийшли сюди. Мусиш робити, як людей було.
Мусово горло промочити, а як же ж тут мусово? Мусово, мусово. Потрошечки.
Ну ти попробуй, я тебе попробуй, не було тебе знову.
Вам, вам, вам всім потрошечки. Ще треба й коровая напоїти, щоб дався. Як ви то думаєте?
То вже ж хватить, хватить. Е, ні, подожди, ну подожди. Ти ну сама хоч попробуй. Мамо, а може ти якийсь там чарок нам поналіла?
А це ж який хитрий.
А як ти думала? А вдруг я й не занесу коровая ще того? О, а тільки, дівчатка, починайте, а я за...
Ох,
Ну ладно, я вже буду.
ох, і добра горілка.
Я вже буду.
Крепка.
Хай же я залію, я буду тою.
Крепка горілка.
Ой, повинні руки добре робити.
Повинні руки добре.
Я думаю, що постараюся, щоб були добрі. Короваї вдасться.
Ой, ну, то що ж то?
Ох, а я свою саме я до цілу нічку ж не спала. Бо ж доченька моя троє черевик допхала. По людях, по сусідях, по родні ходила. Всіх на весілля просила.
Сусідочки мої, ви ж теж діток маєте. Приходьте до мене, поможіть коровая спечи. Весілля начинаю, родину зазиваю.
От і прийшли наші коровайнички.
Ой. Вибачайте, вже не варимо коровай.
Трохи збилися.
Ішли ж ми горою, коровайниці всі, та несли муки по мисці з собою.
У мисці яєць несли.
По пудові масла,
Ішли ж ми всі горою, да й несли по цебрику криничної води з собою, а на чим ж замісиш коровай?
А пучок шелути зелений.
Ну,
а корч калини червоної.
ото все вже в нас там готове замішувати коровай. Через стіни ангели,
Ангели летіли, через ангели летіли, по путі сіли, да й питали, питали, чи коровая месили, ой, ще й не месили, тільки так сиділи.
на покуті, та й
Месіте, месіте, та цвіточки радіте, по краях сирда масло,
по
А середині
доля щастя.
Господи, перед паном Богом буду, тільки дай мені правда, дай то, що треба.
Будеш вже, вже будеш починати місити. На, на, на собі, на, на собі хусточку поміняємо. На, на собі зав'яжи хусточку.
І дай так, щоб ніде нічого не наробити в тому караваю нічого.
Як то старша, як то старша коровайниця.
Да. На, ну пов'язуй там. Ні-ні-ні, ти каравая, ти ой, фартушка.
Як, як горілку пити, то знову хустку я. А фартушка то не дуже прив'язати.
Фартушка, фартушка в'яжи. Ой, бо вже не, трошки, може, й не бачу, таке ж треба, що ж ти думаєш?
Поправилася коровайниця.
А ти думала?
Фартушок не хочу сходитися.
Нано, нано ще там далі що це? Все, хватить. Господи, перед паном Богом, перед покотем святим, батько, мати, дівчатка, подружки молодеї, родино, благословіте коровай розчиняти.
Бог благословить.
Благословіте коровая месити.
Бог благословить.
Благословіте коровая месити.
Бог благословить. Но перед На коровая, там всі треба руки ще ж помити. Давай, ну, доченьку, дівчатка, давайте, ну, помиємо, щоб ручки помили.
Певно, що ж треба, певно, що треба.
Коровайниці ручки мийте, под вишеньки лийте, щоб вишеньки родились, а наші молодії любились. Можна розчиняти.
Ну, і будемо розчиняти. Господи Боже мой, короваю ти ж мой раю. Я ж тебе розчиняти буду, я ж тебе й місити буду. Коровайне тісто, сліпайся в місто.
Стара коровайниця місить, стара коровайниця місить, а в її рука дрижить.
Возьміте мене молодою, возьміте мене молодою, то я вам потанцюю.
Подожди, подожди, молодушка. Хайно нам Бог способить доброго коровая спечи. Я хоч старая коровайниця, но ще мусить з тобою дам ради станцювати.
Добре.
Так що, так що не вельми, то ще тікай.
Ой, короваю, короваю,
До тебе
треба, треба муки пшеничної, треба водиці криничної, треба водиці криничної, треба масла от корови, треба масла от корови, треба яєць от куряри.
Мовчай, бо вас не видно. Ой, ну,
Ой, люди, подивіться, а старша коровайниця п'яна. Тісто покрала, щоб пішов, щоб в кишеню, тому чоловіку на вечеру.
і де ж ти таке бачила? Коли ж я могла його красти? Людці, ви те бачили? Ні, звісно, правда? Слухай.
Ближе підійди, спрятати голову.
Коровая місила, пана Бога просила, для молодих щастя долі, щоб жили довго в парі і щоб в любві. Так що нема до мене ніякого претензії діла.
Слава Богу, коровая замісили.
Так.
Треба вже піч мусить сажати.
Ну, подавайте на лопату, де ж та лопата?
Але я там не молодити на лопату.
Ну, ви те знаєте, що в нас вже піч така, що, ну,
Вже готова, вже коровай.
так, вже ви знаєте.
Рости короваю, Ти короваю, вище того гаю, вище того гаю, вище та й печи, вище та й печи, щоб було ж ти рохляще, щоб було ж ти рохляще, корова я стерегче.
Ну, а поки ж наш.
Поки, поки наш коровай печеться, а може давайте співаємо що-небудь?
А давай. А, да... а давайте по садочку хожу.
А давай.
А тут музикант був.
Ого.
А де ж гармоніст?
Де ти, Вася, музикант? Вася, ти нам може подиграєш? Де ти музикант?
Вона ще співати буде.
Співайте так.
Так. О, є в нас Вася.
Є гармоніст.
То нам легше буде, знаєте.
Та вас не чути буде.
А вам веселей буде.
То й добре.
Давайте, давайте ближе до
Ну сюди
А вам
Правда, а то сховалися десь на...
ближе.
на, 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 на.
От треба той гітарист.
То моя.
по садочку хожу, коня в
Руках вожу, через рідню мамцю, не женатий хожу, через рідню мамцю, не женатий хожу.
через рідню мамцю, через рідні сестри.
Не можу я Марусю додому привезти, не можу я Марусю додому привезти.
Зійшов місяць ясний,
Помахи ручками, приходить Маруся з двома дружечками, приходить Маруся з двома дружечками.
приходить Маруся,
Стала й у куточку, прийми мене, мамо, за ріднюю дочку, прийми мене, мамо, за ріднюю дочку.
як би не бувало,
Книжка.
Не писало, щоб чужое дитя, та й ріднею стало, щоб чужое дитя, та й ріднею стало.
Дам тобі, Маруся,
Коня вороного, очепись од мене, та й от сина мого, очепись од мене, та й от сина мого.
Та що ж мені, мамо,
Кінь ваш вороненький, як не сподобався, син ваш молоденький, як не сподобався, син ваш молоденький. Вийшла Маруся з хати, стала на порозі, обнялась грушками, полилися сльози, обнялась грушками, полилися сльози. Ой, я по-другому співала. А я поспівала. А я по-другому співала. А я поспівала. На що ж мені, мамо, син ваш молоденький, як не подобався кінь ваш вороненький. А що?
Двома зірочками.
Слухайте, хорошо гуляє, правда?
А ви ж короваї забулися?
А про короваю забули. Та може горілка? О, люди милі, вже так. Все, за короваємося понапивалися музики. Коровай згорить.
О, треба що догулятися.
До мене заглядати до печі. Коровай печеться, коровай печеться, коровай не кличе. Ой, де ж віте поділи, ой, де ж віте поділи, що й до мене не явились. Ой, де ти їх ковалі, ой, де ти їх ковалі, де желізні сокири. Не йдуть люди рубати,
Хай йдуть вони.
Хай ідуть вони рубати, коровая виймати.
Налетіли коропати.
Налетіли коропати, стали пічку лопати, стали пічку лопати, коровая виймати.
Ох, і правда упікся наш коровай. Аж боки собі упік. Ой, був я у печі, ой, був
Був я у печі, попік свої печі, щоб не сир та не масло, моє тіло зрасло.
моє.
Ох, ну що ж там наш коровай, чи вдасться, чи не вдасться?
Ну, хто його знає.
Ну що, достаємо його з печі.
Достаємо з печі і давай ми приймемо
Хороший наш коровай хороший, ой, хороша я коровайниця й весела. Ой, хороший наш коровай хороший, ой, хороші коровайниці весели. Ой, цицати наш коровай цицати, ой, цицата я коровайниця весела. Ой, цицати наш коровай цицати, ой, цицати її коровайниці лепили. Ой, ноздрати наш коровай ноздрати, ой, ноздрата я коровайниця лепила. Ой, ноздрати наш коровай ноздрати, ой, ноздрати її коровайниці лепили.
Вдався наш коровай. А що сказала старая коровайниця?
Як удасться корова?
Як удасться коровай, то що буде? То кажу, що ще вміє старая коровайниця танцювати. Де наш музикант? А де той наш Петя? Вася, давай ну щось нам. Старий коровай, ти заграйте за те, що добрий коровай вдався.
Вася, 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 Вася.
Мої коровайниці, як тут
Як все було.
Ой, хватить! Задихали, задихали. Хорошо.
Коровай готовий, можна весілля починати.
Готовий, можна починати.
Не стійте за двері,
Дверима,
не стійте за дверима, не липайте очі.
не липайте очима, а йдіте до
До хати коровая пробувати.
куштувати. Ох, і правда задихалася.
Верхню часть коровая ми дамо нашій, нашому організатору.
Тонечко, давай на салфетки почекай. Альона Вікторовна, вас прошу. Ну, раз вже ж весілля вроді, так сказати, називаємо, починається, то і всім дамо попробувати каравая. Вплоть до того, що й запросили, запросили, да.
А ну,
Ой, Аленушка, спасибо, що ви нам сьогодні праздник.
а зараз ти входите, по кусочку попробуйте.
Пошли йдемо. Чи що? Але якось вони придумають.
А що не нажираєте?
Не стійте за дверима,
Не стійте за дверима, не липайте очі.
Запорожці, проходьте до караваю.
очима, а йдіте до хати, коровая куштувати.
Заходьте до караваю. Идите, идите.